Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми знову на каналі "Смачно з любов'ю" із Валентиною. Сьогодні в нас буде особливий рецепт, який підходить як для дорослих, так і для дітей, для діточок від 6 місяців. Це в мене блюдо із гарбуза. Я зараз буду показувати, як я буду готувати. У мене тут два віда рецепт: це супчик гарбузовий і гарбузове пюре. Для гарбузяної каші, яка корисна як для дорослих, так і для діточок. Сьогодні я покажу рецепт, який можна діткам від року. І для цього я беру одну невеличку картоплину, я поріжу її кубиками. 300 грамів гарбуза. І, <laughs> да, гарбуза, тому що колись, як я ходила ще в школу, вчила такий віршик. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, чи всі живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. І в мене ось такий великий гарбуз, який мені <laughs> привезла моя сваха Таня. Це гарбуз спеціально на кашу. І я взяла 300 грамів гарбуза, очистила, порізала ось такими кубиками. Картоплинку я також очистила, буду нарізати дрібними кубиками. Я також взяла невеличку морквину, порізала її також частинками. 70 грамів філе я також порізала ось такими кусочками і трішечки підсмажила на сковорідці. Звичайно, це все в мене трішечки чуть-чуть, для того, щоб шкірочка взялася і щоб сік залишився всередині. Я також взяла десь 15 грамів вершкового масла. Таку кастрюльку я наляла 700 грамів водички. І так як морква вариться довше, я вкидаю, водичка вже закипіла, закипає, моркву. І разом я буду вкидати м'яско. І хай готується до готовності моркви. І м'яско також приготується. На розігріту сковорідку я викидаю вершкове масло, так, щоб воно розтопилося, і викидаю цибульку. Ось так. І буду готувати по соте, тобто цибулька змінить колір із такого білого на такий скляний.
Цибулька пробула на сковорідці 3 хвилиночки на малому вогні, найменшому вогні. І вона ось так змінила свій колір. І все, вона готова. Я її скидаю в окрему мисочку. Морква і м'яско пробуло 30 хвилиночок, тому що морква була твердувата. І в цю суміш я вкидаю гарбуз і картоплю кубиками. І хай готується хвилиночок 25. 25 хвилиночок проварилася наша гарбуз із картопелькою. Я трішки зіллю бульйончик. Так. Сюди ж я викину цибульку, яку ми обжарювали. Також сюди я викину моркву і м'яско. І я буду збивати це ручним блендером. Дивіться, яке прекрасне получилося у нас пюре. Ми можемо робити навіть два в одному. Значить, цей супчик і це пюре, воно підходить діточкам віком від 8 місяців, навіть з піврочку. Ось я зараз накидаю це в піалу. Це буде в нас пюре. А до цього супчика я добавлю бульйончик. Я виллю практично все. Там не багато, там грамів десь 250. І я сюди ще добавлю. Дивіться, якщо для діточок ви будете, для малесеньких діточок, солі не додавайте, тому що воно має такий солодкуватий смак, морквочка, гарбуз, все натуральне. А якщо для дорослих, можна додати, ну, буквально 2 щіпочки солі. Ось так. Так що майте на увазі, для діточок своїх малеч від півгодіка і далі можете готувати такий супчик і таке пюре прекрасне. І дітки будуть із задоволенням їсти. Ну і дорослі, звичайно, також.
Я хочу сказати, що гарбуз, він росте в різних місцях. Він росте і в селах, де також є молоді мами і можуть прекрасно годувати своїх маленьких діточок, і є старші люди, де всім усім. Просто я буду зараз випускати серію рецептів із гарбуза, тож ви переглядайте, мої хороші. Такий прекрасний суп получився з гарбуза. Його можна вживати всім, починаючи від піврочка і до пенсіонерів. І ось таке пюре. Це дитяче пюре. Тож готуйте, мої любі молоді хазяїчки і мами, і дорослі. Готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!